Йому було всього 26. Сьогодні ми ховаємо воїна Змерзлого Романа Олександровича, 1999 року народження. 1 вересня 2025 року він востаннє по телефону розмовляв з мамою. Сказав коротко: «Мамо, я їду на бойове завдання». Як стало відомо, того ж дня Роман отримав поранення. Майже місяць він був без свідомості, ніби тримався за життя з останніх сил. Його молоде серце билося всупереч болю, його тіло боролося. Та 28 вересня боротьба закінчилася.
Я знаю цього хлопця, коли він прийшов в нашу частину. Це було, можна сказати, пташеня, яке вчилося і росло. І в кінці кінців він був настоящим воїном, який міг сидіти в кабінеті, бо в нього, як кажуть наші хлопці, мозги працювали хорошо. Ну він пішов туди, де він сказав, в нього більше користі. Пішов глушити дрони противника, щоб наші хлопці могли проходити і менше з них загинуло.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах Несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.